Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Перешкоджає руху швидких і рейсових автобусів. У Свидівку просять відремонтувати дорогу.
Щоб не їздили попід забором, бо нема ж як обминути ями.
Матері небесних воїнів, як вчаться жити по-новому після загибелі синів.
Біль втрати все-таки хочеться, щоб переріс в гордість.
Проекти присвячені відбудові України. сто сімдесят п'ять учасників у Черкасах змагалися з робототехніки.
Будинок з нуля будується за три місяці.
Жителі Свидівка просять відремонтувати дорогу у своєму селі. За словами місцевого жителя Олега Желдака, вона вкрита ямами та вибоїнами. Стан покриття перешкоджає руху швидких і рейсових автобусів. Коли передбачений капремонт, з'ясовувала Тетяна Недбайло.
Сама ця яма десь десять-дванадцять сантиметрів.
Та подекуди ями ще глибші, каже житель Свидівка пан Валерій. Проживає у селі п'ятдесят років. За цей час капремонту дороги не пам'ятає.
Ремонт у нас ямковий, і він до хороших дощів або після зими воно все сходить.
Патрулюючи населений пункт у місцевій теробороні, говорить, часто бачить, як тут маневрують машини швидких.
Водії і врачі дуже знебурені нашими дорогами, тому що больних це проблема дуже велика.
Рух такими шляхами нагадує атракціон, говорить водій рейсового автобусу Черкаси-Будище пан Олег.
Стан доріг кричущо, кричущо страшний, тому що взагалі неможливо по таких дорогах їздити. І працювати неможливо.
Що найгірше, ями доводиться об'їжджати тротуарами, пояснює місцевий житель пан Олег, демонструючи нам пересування селом.
Доводиться виїжджати або на смугу зустрічного руху, або навіть на пішохідну доріжку, де ходять люди. Тому що проїхати взагалі неможливо. Це добре, що зараз сухо і все видно. А коли йде дощ або умови недостатньої видимості, це просто взагалі жах.
Біля подвір'їв накатані стежки, тому люди вже ставлять огорожі, показує місцева жителька пані Наталія.
Люди забивають стовпчики, щоб не їздили попід забором, бо нема ж як обминути ями. Та це не тільки тут, так і далі туди. Колеса накладають, стовпчики забивають. Тут просто страхи Господні, що робиться.
Мова про обласні дороги місцевого значення Р десять Сокирно та Р десять Сокирно-Світанок. Аби відремонтувати їх цьогоріч, громада спрямувала півтора мільйона гривень. Але цих грошей бракує для капремонту, говорить секретарка Будищенської громади Наталія Токаренко.
Ми перекинули кошти на субвенцію півтора мільйона гривень. Забронювали ці кошти щоб мати можливість співфінансувати з областю. Звернулися, на даний час чекаємо.
Капремонт доріг через воєнний стан цьогоріч не передбачений. Утім, мають провести поточний, каже керівник служби місцевих автодоріг Черкащини Борис Бабій.
Обласна адміністрація направила, включила ці дороги в перелік на ремонт і відправила на затвердження в колишній Укравтодор, це зараз Державне агентство по відновленню. Вони мають надати погодження на ці переліки, і після цього департамент будівництва обласної адміністрації має видати розпорядження голови адміністрації про затвердження цих переліків і довести нам як до замовника.
Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
У Черкасах сьогодні попрощалися з двома військовими, які загинули, захищаючи країну від російської агресії. тридцятиоднорічним солдатом Олексієм Ляшком, навідником окремої аеромобільної бригади, та тридцятитрирічним молодшим сержантом Олександром Лутаєвим, командиром мотопіхотного відділення окремої механізованої бригади імені короля Данила, розповіла Суспільному речниця територіального центру комплектування в області Аліна Кривошея. Обидва захисники загинули на Донеччині.
На площі Слави зібралися рідні та друзі загиблих. Сестра Олександра Лутаєва пригадує день народження молодшого брата.
Коли він з'явився, і мені мама каже: ну бачиш, тепер тобі треба з кимось ось завжди будь, наглядати, щоб в нього все було добре. Спілкуйтеся, навіть якщо ви зараз не спілкуєтеся, просто знайте, що в усьому світі ви є один у одного, що б не сталося, ви завжди будете один у одного. І я йому писала, що пам'ятай, що в тебе є я, а в мене є ти.
Ну, з часів школи він, виходить, був дуже доброю людиною, відзивчивою, і якби ми дружили. У нас взагалі клас такий був, що всі чудили, але зараз на даний час виконують або бойові завдання, або по охороні, виходить, нашої країни.
Найкращим другом називає Олексія Ляшка Руслан Жуган. Каже, разом працювали, а згодом стали кумами.
Коли дружина мала народжувати, якраз період воєнного стану, коли потрібно було, ну не було кому вийти замість мене на роботу, і коли людина телефонує і каже, що в любе время суток ти до мене дзвониш, я за тебе вийду, ну якось заповнилося, відложилося, і після того так і рішилося, що ну, це буде хрещений батько тої дитини, яка родиться.
Як розповіла Суспільному речниця територіального центру комплектування в області Аліна Кривошея, Олексій Ляшко загинув п'ятого травня внаслідок бою з ворогом на Донеччині. Молодший сержант Олександр Лутаєв загинув тридцятого квітня внаслідок ворожого мінометного обстрілу на Донеччині. Отримав поранення, несумісні з життям. Вікторія Будовіцька, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
Допомагають сім'ям, постраждалим від війни, створюють спортивні майданчики і хочуть, аби про їхніх дітей пам'ятали. Пані Валентина та пані Оксана після втрати синів вчаться жити по-новому, розповіли вони Суспільному. Хтось переїхав до іншого міста, хтось втілює бажання своїх дітей. Що бажають одна одній з нагоди Дня матері, який відзначають у другу неділю травня, запитала Тетяна Рева.
Лелеки до подвір'я Валентини Чабаненко не прилітали два роки.
В этом году они прилетели до нас.
Звили гніздо навесні, коли почалася повномасштабна війна.
Сын пошел на защищать нашу родину. Вот. И они прилетели. А говорят, что лелеки — это, ну, к счастью оно.
З гнізда батьківського, каже жінка, її п'ятеро дітей повилітали давно. Ось це фото чи не єдине, де вони всі разом. Втім, один до гнізда вже не повернеться.
Мне звонят. Так и так. Ну, я подумала, что это разведняк. А потом чувствую, не, что не так. Перезваниваю. Он говорит, так и так, ваш сын погиб.
Старшого сержанта Михайла Чабаненка вбила ворожа пуля. Потрапила в око. Йому був тридцять один рік, з них сім він присвятив військовій службі, говорить пані Валентина.
Он не оставлял, не оставлял ни двухсотого, как говорят, ни трехсотого. Он всех забирал. Всех забирал. Такой ответственный он был вообще.
А це Оксана Коцуконь, мати старшого солдата Олександра Коцуконя, який теж загинув від кульового поранення в боях за Маріуполь. Хлопцеві було двадцять два.
Він був в автороті водієм. Він мені в перші дні писав, що ну, це сам, саме, саме було складно бачить, коли втрачаєш своїх побратимів, з якими ти от щойно говорив, вітався, спілкувався. Його на підкріплення до хлопців відправили, і він з ними вийшов на завдання і загинув в районі драмтеатру.
Після смерті сина, каже жінка, звила своє нове гніздо вже в Черкасах.
Наш Саша завжди мріяв жити тільки в Черкасах. Тут я знайшла нових друзів і під нову свою підтримку.
Підтримки, додає, розповідає і робота. Пані Оксана тепер допомагає таким родинам, як і її.
Я працюю в відділі АТО. Це робота із родинами полеглих, безвісти зниклих, із нашими пораненими хлопцями.
Образи синів, кажуть, живуть не лише в пам'яті. У Оксани він на руці разом із останнім ес ем ес від Саші. У Валентини буде в камені. Це робота черкаського скульптора. А ще в честь Михайла Чабаненка в рідному селі родина хоче створити спортивний майданчик.
Сперва, что будем сделать деньгами? Давайте, Миша любил спорт, то я, может, когда тоже приду, все-таки я что там, может, Ногами пошевелю.
Оксана Коцуконь у День матері всім жінкам України, яких війна забрала найдорожче, бажає.
З часом біль втрати все-таки хочеться, щоб переріс в гордість. В гордість за те, що ми змогли виховати своїх синів, доньок, так, що нам потім, ну, ні в якому випадку нам соромно не буде.
І аби до своїх гнізд повернулися з війни всі діти, додає Валентина Чабаненко, бо зараз на передовій країну захищає ще один її син.
И дочка тоже у меня военная, чтобы у меня уже больше потерь не было.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Робили зачіски, макіяж та фотосесію. У Черкасах організували проект для жінок, які опікуються дітьми з інвалідністю, розповіла заступниця директора училища Людмила Ростецька. Захід присвятили Дню матері. Своїми емоціями від перевтілення жінки поділилися з нашою Дар'єю Шевченко.
На перукарському кріслі черкащанка Віта Приймак. Вона мама десятирічного сина, який має діагноз аутизм. Каже, часу на себе бракує, тож тут згадала забуті емоції.
Відчути себе настільки тою жінкою, яка я була рані, ну, раніше, тому що зараз ти весь час вкладаєшся в нього, в його реабілітацію, постійно займаєшся з ним.
Милується зображенням в дзеркалі черкащанка Інна Святенко. Каже, навпроти не заклопотана мама, а розкішна жінка.
Вся увага на дитину. Ну, звичайно, хочеться бути жінкою завжди гарно, але дівчатка роблять насправді дуже великий внесок в наш сьогоднішній день.
Перевтілюють черкащанок студенти професійного училища. Другокурсниця Вікторія Чубанова говорить, зачіску обирають спільно, далі справа майстра.
Жінки, які сидять практично вдома, вони повинні відчувати себе жінкою, вони повинні бути красиві завжди. І коли їм дарується от такий от момент, це, це дуже класно.
У сусідньому залі трудяться візажисти. Коли востаннє так чепурилась, навіть не пригадує, розповідає учасниця проєкту Юлія Сухомудренко. Каже, зазвичай всю себе присвячує сім'ї, нині ж дозволила відволіктись.
Насправді дуже мало свят, коли мама може приділити собі увагу, а не, наприклад, сім'ї, своїй дитині, чи рідним, чи близьким.
Майстриня Ольга Старкова сподівається, що новий макіяж потішить її гостей, бо, каже, розуміє, що мама – це важка та відповідальна роль.
Взагалі дуже приємно робити приємні речі взагалі людям, які, яким потім сподобається зробити таке свято невеличке.
Такий день краси для жінок, чиї діти мають інвалідність та виховуються в реабілітаційному центрі «Жага життя», організував Черкаський департамент соцполітики. Проект повністю безоплатний. До нього долучилося дванадцять мам, розповіла заступниця директора училища Людмила Ростецька.
Жінка створена для прекрасного. І створювати жінкам позитивний настрій під час воєнного стану – це, мабуть, одне з найголовніших завдань нашого сьогодення.
Організатори кажуть, так вирішили нагадати жінкам, що варто турбуватися не лише про діток, а й про себе. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
сто сімдесят п'ять учасників та проекти, присвячені відновленню України після перемоги. Другі змагання з робототехніки за участі команд з Одещини та Кіровоградщини відбулися сьогодні у Черкаській санаторній школі номер чотирнадцять. Свої проекти школярі презентували на восьми локаціях. Серед них вперше роботи Лего грали на футбольному полі. Розповів Суспільному начальник обласного управління освіти Валерій Данилевський. Як діти за допомогою роботів прагнуть відбудувати країну у майбутньому, розкаже Ірина Філенко.
Все як у справжньому футболі: судді, м'яч та поле з розмітками. Суддя змагань та вчителька фізкультури Леся Наумейко-Калініч розповідає, завдання учасників – заштовхати роботом м'яч за лінію воріт.
За всіх будемо вболівати. Я за чесну гру, тому буду рада, якщо найсильніший переможе.
Це учасник змагань із чотирнадцятої школи Ігор Понура. Лего, каже, збирає змалечку.
Скільки я в школі, рік уже перейшов з сімнадцятої школи, то це скільки вже і собираю ці роботи. І дуже подобається собирати ці роботи.
Назар Становий із Чорнобаю. Гурток робототехніки, говорить, приносить найбільше задоволення.
Це єдиний гурток, на якому мені весело проводити час.
А на всіх інших?
Ну, мені не особо було весело.
А це змагання слалом. Ось ці червоні перешкоди судді встановили сьогодні перед стартом, щоб перевірити здатність дітей зорієнтуватися та швидко перелаштувати програмне забезпечення, говорить суддя Максим Бондаренко.
Все може трапитися, може робот там вискочити з зони, а може навпаки дойти, той, що е, повільно рухався. Тому це вже, це вже лотерея, як то кажуть. Але в більшості дев'яносто дев'ять відсотків цієї лотереї залежить саме від того, як правильно і коректно запрограмували цих роботів.
А це алея стартапів. Тут представлені лего-проекти, присвячені відбудові українських міст.
Ми придумали проект по відбудові, щоб мінімізувати ресурси, це час, який важливий для нас, це шестикутний гексагональний дім з панелі, це канадська технологія. Будинок з нуля будується за три місяці.
Участь у конкурсі беруть двадцять шість навчальних закладів та сто команд. Серед восьми локацій є наукові проекти «Бачення майбутнього України» та відбудови українських міст після перемоги, розповідає координаторка заходу Ліна Бондаренко.
Тема нашого проекту «Україна вистоїмо, відбудуємо», тому ми обрали цю тему практично для усіх наших категорій.
сорок сім шкіл Черкащини мають робототехніку у навчальних програмах, бо за нею майбутнє освітнього процесу, розповідає начальник обласного управління освіти Валерій Данилевський.
Оглянули, подивилися, дуже, скажімо, таке позитивне враження. Гарні роботи, гарні команди, гарні дітки.
Ірина Філенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.